Вітаю вас, друзі, на каналі Школа свинарства. Ми доробили черговий відділ дорощування. Зараз будемо його заселяти поросятами. І вирішив зняти вам відео, показати, як що у нас тут вийшло, як що де облаштовано. Значить, пол пластикова щілина підлога, під полом гноєва ванна. В якості перегородок використали дерево. Це те дерево, яке було раніше на боксах-опоросах в тій стороні. Але ми його, як бачите, переробили на пластик. Дерево залишилось. Добре, що не пустили на дрова, і воно от нам іще деякий час послужить. Взагалі тут планувалося пластикові перегородки. Ми планували повністю перейти на пластик на цій стороні вже. Але оце ось наш УЗД-апарат. Ті інвестиції, які планувалися у перегородки пластикові, пішло на УЗД-апарат. Так що дерево ми це добре вимили, продезінфікували, побілили, як бачите. І я думаю, що воно ще певний час нам послуже. Це воно, оскільки ще добре не висохло, вологе, тому не зовсім біле, а так воно має побіліти. Годівниця буде ротехна, звичайна бункерна для дорощування. Вона в нас стояла в цьому відділі. Я звідсіля його забрав у поросят, туди зараз поставив звичайне корито з-під балона, і вони ним граються зараз. А взагалі планую сюди поставити кормовий автомат зі зрошенням. Подивлюсь. Якщо буду ще цей відділ використовувати для дорощування, то ми поставимо там кормовий автомат. Поїлки, дві поїлки, мисочна і ніпельна, звичайна соскова. Це в мене так було облаштовано ще у відділі опоросу, коли стояли ці щити там, ну, так воно і залишилось. Ще один відділ на бетонній щілині підлозі. Також годівниця ротехна. Там далі ще один відділ зробив. Невеличкий. На про всяк випадок, знаєте, друзі, на фермі має бути такий відділ, куди потрібно кидати поросят слабеньких, або яких там, можливо, там закусали, або яке захворіло. І то, можна сказати, лазарет у нас далі там. Має обов'язково бути відділ такий. Хай він краще постійно пустує, але хай він буде, друзі.
Стіна у нас тут із газобетону чи пінобетону, правильніше сказано, то використовуємо текстолітову пластину, таку плиту, яка убезпечує стіну від того, щоб її не погризли. Ну так як ось зроблено, бачите? На дорощування площа має бути на одну тварину 0,35 квадратних метра вагою від 8 до 30 кілограмів. У мене он зараз в цьому ось відділі, у ньому більше, ніж на десь 0,2 квадрата на одну голову. І я бачу, що це є зовсім погано, тому що починають падати прирости, починається канібалізм. Я їх був більше залишив, так сказати, для себе. З розрахунку, що ми мали цей відділ запустити ще пару тижнів назад. Але, бачите, сталося так, як сталося, тому вам, друзі, говорю, що коли від'єднуєте поросят від свиноматок, то ставте площу на одну голову 0,35 квадратних метра. Отак от. Так, а наші тут поросятка граються далі, да? До речі, оце дивіться, корито. Корито із бетона. А оце саме класичне корито. Їх у нас десятки нароблені були раніше. Тепер ми вже від багатьох їх відмовились, тому що кормові автомати стоять. Так, все, вилажу звідсіля, бо зараз мене загризуть. Залишив я для них дві годівниці бункерні, але бачу, що їм їх малувато. Наскільки я не помиляюсь, одна годівниця розрахована на 10 голів, але тут більше, тому бачу, що завтра буду вже ставити сюди автомат. Можливо, і відео зніму. Друзі, повертаючись сюди до цього відділу, тут більше, ніж 0,35, тобто менша площа, чим потрібно на голову. І їм тіснувато. Їм тісно. Тому, повторяю, на одну голову має бути 0,35 квадратних метра площа. Так, ну що, в принципі, все сказав, що хотів. В приміщенні в нас зараз тут десь порядка 25 градусів. Натопили ми добряче. Топимо ми булер'яном Брест 1000, який взагалі стоїть у нас на дворі. З величезними, можна сказати, потерями тепла. Але я в приміщення ставити його не буду із-за пожежної безпеки, ну і так далі.
Так, в принципі, друзі, все, що хотів вам розповів. Зараз буду переселяти цих тваринок на нове місце. А сюди робимо від'єднання звідсіля цієї свиноматки. І ставимо, зараз буду мити приміщення, мити цей бокс, заганяти нову свиноматку. Бо у нас свинка вже чергова йде на опорос. Так, все, друзі, всього вам доброго, до зустрічі. Давай переселяємося.
Давай, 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 давай.
Вони ще й вилазити не хочуть.